Дуже важливо проходити профілактичні огляди у лікарів, адже завжди легше лікувати хворобу на початковій стадії або попередити її, аніж лікувати запущений перебіг. Огляди, які необхідно проходити згідно віку. вісімнадцять-тридцять дев'ять років. Скринінг гіпертонії. Вимірювання тиску один раз на рік або раз на два роки. Скринінг гіперХолістеринємії. Ліпідограма при нормальних показах наступна через п'ять років. Скринінг цукрового діабету. Раз на рік цукор крові. Стоматолог. Відвідування є обов'язковим. Вакцинація. Кожні десять років дифтерія і правець, якщо не хворіли – вітрянка, гепатит Б, якщо щеплення немає, якщо немає антитіл до краснухи, К П К, вакцинація від В П Л. Скринінг раку шийки матки, ПАП-тест, В П Л або і те, і друге. Скринінг раку молочної залози. До тридцяти дев'яти років самообстеження та огляд лікаря. Обстеження, наприклад, У З Д за показами, мамографія. Після сорока-сорока п'яти років раз на рік. Жінкам групи високого ризику раз на рік з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Скринінг інфекцій, що передаються статевим шляхом, при необхідності. Після сорока років продовжуємо все, що вище, плюс додається скринінг колоректального раку. Зазвичай лікар враховує анамнез родини і скарги. Кращий метод – колоноскопія. Офтальмолог раз на один-два роки, після п'ятдесяти п'яти років раз на рік. Вакцинацію продовжуємо. Після п'ятдесяти герпес зостер, після шістдесяти п'яти бажано пневмокок. Скринінг остеопорозу, рентгенографічна денситометрія. При палінні більше п'ятнадцяти років за життя скринінг раку легень.